Прибуло 14 депутатів. Кворум для проведення сесії необхідний є. Позачергову 55-ту сесію селищної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Не присаджуйтесь. Сьогодні ми проблагодаримо останню путь нашого героя-захисника, який віддав життя. Слава Україні. І йшов я тобі на алеї слави нашої вже 82 ордени наших земляків, уродженців, які загинули в боротьбі з російсько-українською війні за нашу незалежність, за нашу свободу. Пропоную віддати шану хвилиною мовчання нашим героям-захисникам, які віддали своє життя. Дякую.
У нас, в принципі, ніхто присутніх немає зайвих, тільки заступник голови, так? Чи ні? Немає. Пропоную приступати до роботи з переклички. Акусок, Бондарчук, Брик, Вєтров Олег Миколайович.
Присутній.
Є. Вєтров Руслан, Вовчик, відсутній, Гуменюк, Дацький, Сергій Петрович на війні, Дейнеко Павло Олександрович,
Є.
Дяків, Богдан Пляцький, відсутній, Краснюк, присутній, Криворучко, відсутній, Литвин, відсутній, Монастирський, Монашок Микола Дмитрович, відсутній, Монашок Микола Миколайович, відсутній, Нестройний, відсутній, Перепічай, є, Прокопчук, Тарасов відсутній, Чалий відсутній, Шепель є, Школа є. Так, перекличку провели. Розпочинаємо роботу. На позачерговій 55-й сесії селищної ради 8 скликання пропонується розглянути порядок денний. У нас одне питання позачергове, воно у всіх вас є. Зачитувати, доводить? Нема необхідності.
Так, прохання зачитати. Олександр Антонович, не було проекту, чув тільки зі слів про що, прохання зачитати, будь ласка.
Значить, ні, наше, це наше.
Наш проект.
А? Ну, порядок, проект порядку денного.
Ми голосуємо за основу проголосуємо. За основу вже, а потім вже в цілому.
Так, давайте порядок денний за основу. Депутати руками. За. Олег, одноголосно скільки? 14 за. Прийнято. Пропозиції, зауваження. В цілому голосуємо.
Ні, зачитати. Просили зачитати.
Олександр Антонович, зачитайте, будь ласка, звернення текст.
Зразу це, як потім зачитати.
А. Голосуємо в цілому. За порядок денний. В цілому.
Олександр Антонович, у нас по регламенту, якщо хоч один із депутатів наполягає на обговоренні, то можемо обговорити. Просто зачитайте хоча б про що, бо я його, ну, в мене проекту не було, на пошту не приходив.
Проект є в групі проект рішення.
У мене немає в групі.
Давайте я доведу, щоб всі знали. Так.
Будь ласка, якщо можна.
Давайте проголосуємо за порядок денний.
А потім уже
Порядок денний в цілому. Надійшла пропозиція. Голосуємо. Акусов. Бондарчук. Брик. Вєтров.
За.
Вєтров Руслан. Гуменюк. Дейнеко.
Олександр Антонович, за що?
За порядок денний.
Порядок денний.
А, за порядок денний, за.
Дятлов. Краснюк. Монастирський. Перепічай. Прокопчук. Шепель. Школа. Сириця. 14 за. Так. Звернення доводжу до вашого. Звернення депутатів Кам'янецької селищної ради 8-го скликання про підтримку президента України. Сьогодні в складний для України час широкомасштабної війни з російським агресором справжнім лідером держави України є її президент Володимир Зеленський. З перших днів війни він йде шляхом згуртування українського народу, крок за кроком зміцнює дипломатичні відносини з західними партнерами та зміг забезпечити для України необхідну підтримку світових лідерів на усіх рівнях, завдяки якій українці протистоять ворогу, мають притулок у дружніх країнах. Ми усвідомлюємо, як важливо зараз зберегти державний суверенітет, свободу, незалежність і розуміємо, чому Росія так прагне дискредитувати керівництво країни та зруйнувати світову коаліцію проти терору, блокувати допомогу наших партнерів, за допомогою пропаганди впливати на громадян України, щоб створити хаос та посіяти зневіру. Український народ не дозволить вирішувати свою долю за себе. Ми держава, яка обрала демократичний шлях розвитку і прагне жити за своєю конституцією та законами. Ми довіряємо своєму лідеру, разом боремося за майбутнє. Заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Наголошуємо на неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. Підтримуємо президента, єднаємося, допомагаємо армії, зміцнюємо тил. Таке коротке звернення.
Олександр Антонович, дозвольте репліку. Дозвольте коротеньку репліку.
Не чую, будь ласка. А, будь ласка,
Коротеньке питання, депутат Дейнеко. Олександр Антонович, там у нас в сесійній залі присутня фракція Європейської солідарності. Хотілося б почути позицію депутата Сергія Краснюка, тому що я чув від, скажімо так, його колег по політичній силі критику подібних проєктів рішень. І крім всього іншого, ми знаємо, що проти лідера їхньої партії було запроваджено санкції президентом. Хотілося б почути його позицію, можливо, він би нас зорієнтував, можливо, у нього якесь є бачення своє.
Ну, бачення просте, Павло Олександрович, є певні пропозиції, але це звернення вони не надійдуть. Тож мій голос каже за себе.
Ви відповідь отримали?
Так, дякую. Можемо в цілому.
Так, надійшла пропозиція в цілому. Голосуємо. Апусок, Бондарчук, Брик, Вєтров Олег,
За.
Вєтров Руслан, Гуменюк, Дейнеко,
За, звісно, за.
Дяків, Краснюк, Не голосуєте.
Не голосую.
Монастирський, Перепічай, Прокопчук, Шепель, Школа, Сириця за. 14 за, один не голосував, рішення прийнято. Дякую, шановні депутати, за відверте порозуміле прийняте рішення. Інших у нас питань немає. 54-ту сесію восьмого скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Дякую за працю, дякую за працю.